Доброго ранку, good morning. Сьогодні ми продовжуємо з вами працювати з нашим підручником і бачимо Exercise 1, Girl and Girls. Дівчата, да, з дівчатами. When they get back to Greenwich, Lisa phones Emma with a problem. Да, коли вони повертаються до Грінвіча, Ліза телефонує Емі з проблемою. І да, давайте з вами прочитаємо цей діалог. Да, Ліза: Hi Emma, have you got this week's Star magazine? Emma: No, Amina has got it at the moment. I go and get it from her. Lisa: No, wait, listen to my horoscope for the next week. Okay, just a moment. I close the door. What does it say? Lisa: It says be really careful, things go wrong for you at the weekend, and your friends not be very nice to you. So today not be a very happy day for you. Emma: So what's the problem? Just don't go out with a boy on Saturday and evening. Everything. Bye ok. Lisa: But I want to go to Spider-Man 3 with Peter tomorrow. Emma: Lisa, Peter isn't a new friend. You know him and Martin and I go to the cinema too. Tell Jake too. Lisa: Who? Me? I not say a word, but what's all this was with Martin? Emma: I tell you later. Bye. Бачимо, да, Ліза каже: "Привіт, Ема. А у вас є журнал "Зірка" цього тижня?" Ема каже: "Ні, Аміна зараз його отримала. Я піду і візьму його у неї". Ліза каже: "Ні, почекай, послухай мій гороскоп на наступний тиждень". Ема каже: "Добре, хвилинку, я закрию двері. Що він говорить?" Ліза каже: "Там сказано, будь дуже обережним, справи у тебе підуть не так добре, як на вихідних, новий друг не дуже люб'язний з тобою, субота буде для тебе не дуже щасливим днем". Ема каже: "Так у чому проблема? Тільки не гуляй з хлопцем по суботах, і все буде добре". Ліза каже: "Але я хочу піти завтра на Людину Павука 3 з Пітером". Ема каже: "Лізо, Пітер не новий друг, ти його знаєш. Ми з Мартіном теж ходимо в кіно. Скажи Джейку". Ліза каже: "Хто? Я не скажу ні слова, але до чого Мартін?" Ема каже: "Розповім трохи пізніше. Bye." Да? Пока.
І давайте тепер дивитися, що у нас тут є далі. Exercise 2, European weather, європейська погода. Look at the countries, подивіться на країни. What will the weather be like in Italy, Poland and Ireland next week? Яка буде погода в Італії, Польщі та Ірландії наступного тижня? Да, і бачимо, у нас тут є три країни: Italy, Poland і Ireland. Бачимо Italy hot and sunny, temperature 28-13. Да, в Італії жарко та сонячно, температура 28-30 градусів. Poland cold and windy, temperature 5-10. Да, Польща холодно та вітряно, температура 5-10 градусів. І Ireland, Ірландія, rainy and warm, буде дощ та тепло, temperature 24-25. Температура 24-25 градусів. Ваше завдання, да, зараз написати, описати погоду в кожній країні, використовуючи ці факти, але, да, вже повним текстом. І написати їх собі до зошита. І переходимо до останньої вправи. Exercise 3. Is the note right? Чи все правильно? Today Tina has got a note. Read what the note says and look at the pictures. Is it right? Сьогодні Тіна отримала записку. Прочитайте, що написано в записці, і подивіться на малюнок. Чи все правильно? Бачимо: go to the cafe at the station. An old mouse comes to your table. He doesn't order anything. He given you a big book. This is some money with it. He doesn't smile, but she asks you a question. Написано, іди до кафе на вокзалі, заходить до тебе стара миша, він нічого не каже, він дає тобі велику книгу, в ній є гроші, він не посміхається, але запитує у вас запитання. Скажіть, будь ласка, чи все правильно написано в цьому тексті? Якщо ви побачили помилки, да, або текст не стосується цього зображення, ваше завдання написати правильний текст, да, який тут в нас на малюнку зображений. Да? Якщо є якісь помилки, то їх треба виправити та написати. Після того, як ви це зробите, да, пришліть мені на перевірку, я прочитаю та виставлю вам оціночки. На цьому все. Дякую за те, що прослухали. Бережіть себе. До побачення. Goodbye!